Так, поступило у нас заказ на поросенка.
Туша.
Туша, да, дуже длинний. Та й спина як лежанка. Да? Денечка, як ти? Готовий до роботи? Зараз ми його покладемо на столик.
Ні.
Підняли його на лебедку, щоб було легше. На столик зараз положиться, буде легко його смалить, мить.
А на що? Будет синяк.
Так, ну що, нужна бабушкина помощь. Ставим на паузу, поможем погрузить на столик. Сейчас будем опускать його. Так, готово. Уже, як ти казав, Тимурчик уже на столі.
Максим.
Яка різниця? Деня, ну як? Ну, наверное, більше як 200 кілограм. Тут така лежанка.
Тимофей, блядь.
До Тимофея поїде.
Тихо, тихо, мы снимаем. Да, Кирюшик? Внучки помогают. И Кирочка помогает. А Денис так вообще. Ти вже готов смолить? Ну, давайте, готовимося смолить.
Вірьовку треба було шукати людську.
Готовим вешалку на мясо. Сейчас помием и, Денис, переставим ее туда, в сухе місце. Все.
Наша стей не проти.
Процесс начался. Смалим кабанчика. Обганяємо шерсть. Вже одна сторона біла. Тоді будемо впікати.
Що?
Розказую, що ми будемо робити. Тоді Дениска буде мити, да, Дениска?
А мене.
Це ти вже що робиш?
Смалю.
Вже впікаєш?
А що це ти робиш?
Б'ю дирочки, щоб сало димком пахло.
А. І буде пахнуть, да, тоді, як соломкою буде пахнуть.
Буде дуже вкусно. І пальчики оближеш.
Смачно?
Да. Ганна.
Виливи не бахне. Шлангу не бахне.
Трошки спростили процес, сократили відео, щоб швидше. Домиваємо свинку, перевернемо. Да? І другу сторону. Перейдемо на другу сторону. Отак у нас помощничок. Так, перевернули гуртом.
Дядько Сергій, дивіться, якого ми вам тушканчика. Вам нравиться
Дядько Сергій готовий
приймати заказ?
приймати <laughs> замовлення, да?
Заказ на Черкаси.
Дружбанчику привіт передаєш?
Привіт, Тимофей.
Тимофей, бач, як він? Привіт, Тимофей. Ладно, поїхали далі. Я піду дам їсти свиням, да? А ви з дідушкою вже досмалите. Поки смалиться порося. Лопатай. Давай, давай, лопатою. А ти через забор перекинеш його, день? Рижики.
Вийде!
<laughs> Ну вичистиш, да? Я пішла тоді, да, Денечка? Якщо, то гукай. Я наточу водички їм ось в бойлер, у бак зараз включу воду. Так, у нас уже процес розбирання. Ну, вже на дворі вечір. Ну, наверное, на цьому все. Вже така погодка. Мух немає, тишина. Все.